Коли їй постійно хочеться проговорювати про те, що відбувалося. Це один із симптомів, на який ви можете звернути увагу. Одна справа, коли людина вам розповідає про ці події перший раз і більше ви до цього не повертаєтесь, вона пішла там розповіла ще одній людині, ще комусь, ще комусь. Це може спонукати до скиду якраз емоційного. А якщо одній і тій самій людині одне і те саме, і якщо інтенсивність розповіді емоційна і вербальна не знижується, тоді ми можемо говорити, що тут щось відновлення емоційне іде не так. І може бути інша ситуація, коли навпаки іде уникання травматичних спогадів і будь-яких нагадувань про події. То все нормально, зі мною все нормально. Це в більшому ступені характеризує уникання і витіснення кудись у підсвідоме тих подій, які спонукали людину до проживання тих чи інших складностей. Є чітка різниця між травматичними спогадами і звичайними спогадами. Травматичні спогади, вони завжди емоційно і яскраво заряджені. Вони фрагментовані, тобто із всієї травматичної події згадується тільки те, що несе максимальне забарвлення емоційне. І іноді в розповідях, як це діагностувати, коли ви розмовляєте з людиною, в розповідях про ту чи іну подію людина скакає з одного фрагменту на інший, з одного фрагменту на інший. І коли ви починаєте вибудовувати якусь хронологію, ось в травматичних спогадах хронологія чітко порушена, її немає. І коли ти просиш клієнта розповісти, от ти сказав ось цей момент, ось цей, ось цей, скажи мені, будь ласка, як воно було в часі? Для чого це важливо? Для того, щоб було усвідомлення часу. Коли є усвідомлення часу в травматичній події, психіка у нас готується до того, щоб ми могли прийняти той факт, що та травматична подія вже себе прожила. І травматичні спогади, вони ніколи не пов'язуються з іншими знаннями і з досвідом. Вони просто крутяться в тих когніціях і тих емоціях, які були на момент травми, і вони не контрольовані. Чому я сказала про те, що коли ви бачите симптоми депресії у свого клієнта, для того, щоб зрозуміти, чи потрібна психотерапія, нам, ми звертаємо увагу на один із важливих критеріїв, чи може людина через зусилля вольові контролювати свою активність, не емоції, свою активність. Чи може вона прийняти рішення переключитись від, від яскравої емоції через, про свої спогади на щось в оточенні, і чи хоче вона це робити. Як тільки ми розуміємо, що може і хоче, ми можемо відкласти візит до психотерапевта, до психіатра і залишити її із е, собою на корекцію. Звичайні спогади, вони, безперечно, мають е, свої е, межі, свої якісь яскраві факти, але не супроводжуються сильними емоціями. Звичайні спогади, навіть коли ми ці травматичні переводимо у звичайні за допомогою терапії, вони становляться впорядкованими. Тобто людина може вам розповісти історію травми не тільки через яскраві фрагментарні емоційні події, а від початку до кінця, включаючи туди, туди навіть те, що не зачепило. Є чітке усвідомлення часу, тобто в хронологічній послідовності, і вони можуть бути пов'язані з іншими спогадами, які утворюють одну життєву історію. Тобто мені це зачепило, але я пригадав, що це колись у мене було в моєму житті, там я зміг впоратись, тому що мені допомагало одне, друге, третє, четверте. Тобто ось ці пов'язані із проживанням свого життя. І вони контрольовані, згадуються за власним бажанням, або навіть якщо згадуються асоціативно, не викликаючи яскравих емоцій, людина може проконтролювати і переключитись на щось інше, якщо ситуація не спонукає говорити про це проживання, про цю історію. Вікно толерантності. Тобто, які ми аналізуємо емоційний біль, який був, ми опрацьовуємо той рівень, куди нас допускає наш клієнт, орієнтуючись на зовнішні і на внутрішні ресурси. Тобто нам нужно, нам потрібно подивитись, хто може допомогти людині впоратись із піднятими емоційними травмами, і які у неї внутрішні ресурси для того, щоб цю біль відпустити, пропрацювати і піти далі. Ось це дуже важливий момент, тому що коли ми кидаємо людину із великим, великою кількістю складних симптомів у травматичний досвід первинний, у нього може просто не витримати психіка, і вона починає себе захищати. Вмикаються захисні механізми. Як мінімум, це захисний механізм уникання. Клієнт до вас більше не прийде, якщо йому було боляче більше, ніж він може допустити собі у внутрішньому світі, ніж це саме вікно толерантності.